Знаєш, що спільного між токсичними стосунками і азартними іграми? Мозок думає, що виграє. Просто треба ще трошки почекати. Є реальні дослідження, коли партнер поводиться нестабільно, то наближається, то зникає, у мозку виділяється дофамін, той самий гормон, що й у гравця в казино. І що гірше, чим рідше ти виграєш, тобто отримуєш увагу, тим сильніше тебе затягує, бо мозок хоче повторити той рідкісний кайф.
Так, очень приятно, да.
Тому ти і застрягла в цих гойдалках, бо чекаєш не любові, а викиду дофаміну. Це не почуття, це хімічна залежність. Ти не хочеш саме його, ти хочеш відчуття, яке було, коли він нарешті вибрав тебе. І от найгірше, як тільки ти починаєш відпускати, він знову з'являється.
Боже милостивий.
Не тому, що любить, а тому, що відчуває, що його джерело енергії зникає. Якщо тобі боляче, але тягне, це не завжди про любов. Це може бути дофамін. А розклад покаже, чому тебе тягне в ці стосунки, чи є в партнера взаємні почуття і як можна покращити ситуацію, якщо ти вирішиш залишитись. Напиши мені розклад в Директ, і ми розберемо твою ситуацію.